На зв'язку омбудсмен Дмитро Лубінець, він сам щойно з Ізюма. Добрий вечір, пане Дмитре.
Вітаємо, пане Дмитре. Знаєте, ми сьогодні розмовляли з відомим маріупольським волонтером Євгеном Тузовим, і от він сказав, що за його припущеннями Маріуполь втратив 100 тисяч своїх мешканців.
Да, добрий вечір.
І він каже, уявіть, якби це був довоєнний Маріуполь, а ви отак рахували людей і говорили один, другий, третій, четвертий йде, а п'ятого вже немає. Потім знову один, другий, третій, четвертий пішохід, а п'ятого вже немає. Це Маріуполь, і ми ще в очікуванні всієї повномасштабної картини звірств, яке там могло чинитися по відношенню до цивільного населення. Але ви сказали, що Ізюм – це приблизно як дві Бучі. Ви нещодавно повернулися з Ізюма. Скажіть, чи є у вас якісь нові дані, нові цифри, чи продовжується ексгумація і чи ви очікуєте, що це не всі могили, на які вдалося натрапити?
Ну, я впевнений, що це не всі могили. Наскільки мені відомо, на даний час ми приближаємось до цифри там 200 ексгумованих тіл. Їх тільки на одному кладовищі, попередня цифра – це десь там 450. Всього в Ізюмі 7 кладовищ. І коли я перебував в Ізюмі, спілкувався з місцевими мешканцями, які перебували в місті під час окупації, вони казали, що дуже багато людей, які загинули від російських авіабомб, від обстрілів, які були в тому числі закатовані в катівні в Ізюмі, то їх віддавали родичам і казали хоронити, поховувати в різних місцях. В Ізюмі 7 таких місць. Ми розпочали цю роботу тільки на одному кладовищі. Тому я впевнений, що будуть ще нові відкриття, і вони будуть не менш трагічними і жахливими. І знову ж таки, от в цьому кладовищі була тільки одна могила, де було 17 наших військовослужбовців. І коли достали нашого першого героя, мені особисто там медики, які там працювали, його відкрили, показали і сказали, що дивіться, у нього зв'язані руки за спиною товстою мотузкою, і ми вже по слідах можемо сказати, що за часів, ну там, коли він ще був живий, то до нього застосовували тортури. І, скоріш за все, його застрелили впритул. Тому це вкотре свідчення того, що для Російської Федерації взагалі немає такого поняття, як Женевські конвенції, як там гідне поводження з військовими полоненими, з цивільними полоненими. Це просто якась нація, яка ну, яка отримує таке враження задоволення від катувань наших цивільних. У нас було свідчення, я спілкувався з хлопцем, його мама перебувала в приміщенні. Можете собі уявити, приміщення там приблизно 5 квадратних метрів на вулиці з дірками, тобто там дуже холодно, і це відбувалось в середині березня, коли було ще дуже холодно. І вона нацарапала на стіні своє ім'я і кожен день царапала цифру, скільки днів вона там проводила. Там цифра 10, тобто з одиниці до 10. І на 10-й день, ну, вона чітко розуміла, що вже край, вона вже цю ніч не переживе. І від неї вимагали, щоб вона підписала там документ співпраці з окупантами. Вона це зробила, і це дало їй можливість за годину виїхати, навіть нічого не забрала з собою, просто виїхати з цього міста, добратись до своїх родичів, відновити здоров'я і просто виїхати з тимчасово окупованої території. Тому от і таких маса у нас історій, маса було звернень, люди самі підходили, дякували за те, що їх звільнили, і казали, що ми готові про все розказувати. Та підійшов хлопець, який самотужки витягував 54 тіла з будинка, на який впала авіабомба, і вони всі загинули. І це були його сусіди, вони жили в одному будинку багатоповерховому. І так сталося, знову ж таки, через те, що було дуже холодно, вони всі були посередині будинку в одному підвалі. І авіабомба упала прямо всередину будинку і всіх завалила. І він каже, я всіх їх знаю, а я витягнув тільки 47 тіл, яких ми впізнали, а ще 7, яких ми навіть не могли зрозуміти, хто це, бо це тільки частини тіла. І от таке люди пережили весь час. Тобто тотальна система залякування, пошуку постійно якихось наших проукраїнських налаштованих людей, колишніх правоохоронців. Тобто кожен, хто просто йшов по вулиці, міг потрапити в катівню, і з нього саме вибивали там підписання документу, що він український шпигун. І, на жаль, дуже багатьох вони кажуть, вони так і кажуть, що багато з наших мешканців, вони після цієї катівні просто не повернулись. Ми їх вже не бачили, не знаємо, що з ними сталося.
Жахливі ви речі розказуєте, на жахливі цифри натякаєте. Скажіть, будь ласка, як проводиться фіксація цих всіх злочинів для того, аби таки домогтися покарання нелюдів?
Ну, юридично ми по кожне тіло достається, кожен наш громадянин. Працюють правоохоронці, там сотні представників Національної поліції, там окрема бригада прокуратури, окремо представники Офісу Генерального прокурора. Наскільки мені відомо, залучені фахівці іноземці, які нам допомагають. Для нас дуже важливо, щоб кожен факт злочину, який зробили російські військовослужбовці, він був зафіксований, зрозуміло, що доказаний, і потім це стане частиною Міжнародного кримінального трибуналу. Я впевнений, що це буде нелегка робота, але я впевнений, що ми точно її зробимо. Тим більше весь світ, ну, напевно, вже зрозумів, що Російська Федерація не просто країна-агресор. Російська Федерація – країна-терорист. Бо так діють виключно терористи. І ми до цього наближаємось. Напевно, дуже правильно, що наші дипломати підняли питання знаходження Російської Федерації в лавах Організації Об'єднаних Націй. Ну, це знову ж таки, це просто маразм. Одна з країн, Україна, яка була державою, ініціатором створення Організації Об'єднаних Націй, потерпає від агресії країни, яка зловживає своїм правом вето. Ну, так не може бути. Весь світ вже починає про це не просто казати, а шукати юридичні підстави, щоб вилучити Російську Федерацію з лав ООН. Я впевнений, що і на цьому шляху ми не повинні зупинятись і добитись того, що країну просто терорист визнають, вилучать, просто вигнать треба з ООН. І саме головне, те, що у нас відбувається, треба, щоб світ визнав геноцидом української нації. Бо по-іншому це не можна називати. Це і вбивають дітей, і жінок, і літніх людей, причому впритул, і кидають на них бомби, їх тортують, їх закатовують, і після цього вбивають там в потилицю позаду. Тобто ця держава взагалі не має права на не тільки знаходження в ООН, а й фактично на своє існування. Або треба міняти світовий порядок, або треба зробити так, щоб країна-агресор просто перестала існувати.
Пане Дмитре, скажіть, а наскільки люди охоче розповідають і згадують про всі звірства, про все, що з ними відбулося? Чи не бояться люди повернення окупантів? Як триває цей збір свідчень?
Не бояться. От ті, хто таке пережили, вони зараз хочуть розказати всьому світу і хочуть, щоб правоохоронці виконали свою роботу. Дійсно, залишається якась частина людей, які там пішли на співпрацю з окупаційною владою, але, як правило, вони всі поїхали.
Тепер вони там передають якісь меседжі про те, що там чекайте, чекайте, ми повернемось. Але повірте, люди настільки вдячні і настільки вони пережили жахи, що вони про це і відкрито розказують, і кажуть, що навіть ми не могли припускати, що така буде ситуація в Ізюмі. Я спілкувався з чоловіком, якому глибоко за 60, який розказав, як у нього на руках померла його дружина, яку вбили снарядом російські окупанти. І він закінчив свою промову тим, що якщо вони будуть там, я буду бачити, що вони будуть повертатись, я буду брати до рук зброю. І так будуть робити всі, хто пережили окупацію. Тобто для них вже це не просто виклик, там якась черта. Для них просто Російської Федерації не існує. Це просто вороги на все життя їхнє і на життя нашого покоління.
Пане Дмитре, я вас трошки відволічу. Скажіть, можливо, ви дізнавалися про керівництво міста Ізюму? Чи воно поїхало, чи воно лишило містян, виїхало, чи хтось пішов на співпрацю з ворогом? Вам відома така інформація?
Ні, мені така інформація невідома. Я запитував у Служби безпеки України. Вони кажуть, що по всіх, хто пішов на співпрацю з окупаційною владою, вони вже всі встановлені. Ті, хто залишились на місці, вони вже затримані, їм надані там правові дефініції, що вони робили, і відбуваються слідчі дії. Таких насправді, ті, хто залишились, їх небагато, і в порівнянні, скільки там проживало населення і скільки пішло на співпрацю з окупантами, це дуже маленька частина. На жаль, вони є, але я впевнений, що Російська Федерація сподівалась на там в десятки, можливо, в сотні разів більше, хто буде відкрито підтримувати окупаційну владу. Це не сталося, і це вкотре показує, що ніхто росіян тут не чекав. Напевно, через це їх так само ця ситуація десь обурювала, і вони намагались, от, розуміючи, що якщо нас не підтримують, значить до нас вороже ставиться, значить нам треба застосовувати там якусь систему терору, щоб місцеве населення там навіть не думало виступати проти чи там займатися партизанським рухом. Ну, напевно, це теж стало підставою того, що настільки багато було затриманих саме цивільних наших осіб. І, до речі, дуже багато було жінок. Окремо було, ми дивились, окремо були клітки, де тримались жінки, і по розказах їх так само було дуже багато.
Ну, ще хотілося б спитати останнє запитання щодо заяви Ердогана про те, що він нібито домовився з Путіним про обмін 200 полонених.
Просто жах.
Скажіть, чи вам відома ця заява Ердогана, чи справді була така домовленість, і коли можна очікувати повернення двох сотень наших?
Я єдине, що можу сказати, що мені відомо про таку заяву. Я точно при всій повазі до вас, журналістів, ви дуже важливу роботу робите. Але ми, як координаційний штаб, і я особисто, який приймає в цьому участь, ми чітко розуміємо, що цей процес потребує тиші. Я би дуже вас хотів попросити, єдине, що я можу сказати, набратись терпіння, і через дуже малий час ми всі отримуємо дуже позитивні новини.
Дякуємо, спасибі.
Да, звичайно, краще почекаємо і
В очікуванні.
Дякую.
Так.
почекаємо хороших новин. Дякуємо вам.
Дякуємо, пане Дмитре. Дмитро Лубінець, уповноважений Верховної Ради України з прав людини, був в ефірі загальнонаціонального телемарафону.